Існує три випадки, в яких грудне вигодовування протипоказане. Це якщо мати не здужає на відкриту форму туберкульозу, якщо є носієм ВІЛ-інфекції, хоча в окремих європейських країнах уже практикують спеціальні процедури очищення молока. І третє застереження викликане тією ж небезпекою заражень. Не можна годувати немовля молоком чужої матері. В Україні донорське вигодовування вже 15 років заборонене. Поза названими пересторогами материнське молоко – запорука повноцінного розвитку дитини.
Такой ребенок не нуждается потом в большом количестве лекарств и помощи. Если у ребенка с самых первых минут есть такой ценный продукт, как молозиво и в дальнейшем грудное молоко, то он еще обеспечен и фактором роста. Потому что этот фактор роста ни одна компания на сегодняшний день, которая производит смеси, синтезировать не смогла, заменить его не смогла. И этот фактор роста обеспечивает не просто прогрессивное физическое развитие ребенка, но и интеллектуальное развитие ребенка.
Перший акт прикладання дитини до грудей рекомендують відбути протягом півгодини після народження. Годувати немовля за його бажанням, але не рідше ніж що 3 години, потрібно до 6 місяців. Опісля можна вводити прикорм, але грудне вигодовування припиняти не слід, кажуть медики. Якнайтриваліше воно корисне і для дитини, і для матері, позаяк в організмі жінки виробляється гормон, що не дає розвиватися раковим клітинам. Цю й іншу важливу інформацію з 2004 року активно надають у закладах, які одержали статус «Лікарня доброзичлива до дитини». Таких в Україні 373, із них 7 на Закарпатті.
Очень активно мама говорит, что нужно кормить до 6 месяцев, а после прикорма как можно дольше, до года, до полутора. И там сейчас идет тенденция к 2 годам даже можно кормить детей. Есть программки, методики, которые мама может посмотреть сама. Есть кабинеты здорового ребенка, в которые может зайти, спросить, и маме будет на любой вопрос, в принципе, ответ.
Лікарні доброзичливі до дитини є в Ужгороді, Мукачеві, Хусті та Іршаві. Ймовірно, протягом цього тематичного тижня статус удасться здобути й Тячівській лікарні. Для цього медпрацівникам закладу доведеться пройти триденний курс навчань.